це хороший крок і мабуть найвизначніша угода для безпеки України. Близько 29 членів НАТО зараз підтримують запрошення України приєднатися до НАТО. Президент Трамп. Якщо його знову беруть, може скасувати і цю угоду. Сполучені Штати та Україна підписали безпекову угоду, яку посадовці обох країн називають історичною та потужною. Як ви оцінюєте цей договір? Це хороший крок і мабуть найвизначніша угода для безпеки України, яку Вашингтон такі уклали з часів незалежності України. Вона буде корисною з точки зору нарощування обороноздатності України, але це далеко не так потужно, як могло би бути. Вона не є юридично обов'язковою, це не договір, це не гарантія безпеки. У ній йдеться про перспективу членства в НАТО, але це не наближає Україну на етапі членства. Тож, ще багато чого можна поліпшити, але варто зазначити, що це краще ніж те, що було раніше, і це лише початок. Це частина процесу, над яким ми продовжуватимемо працювати. Отже, як цей процес триватиме, на які подальші кроки ви очікуєте? Ми ще поки не у цій точці, але найважливішим буде отримати запрошення для України та розпочати переговори про вступ до НАТО і щоб це відбулося протягом розумного періоду часу. Ось куди ми прагнемо, але ми поки що не там. І я не думаю, що це станеться на Вашингтонському саміті чи навіть протягом цього терміну правління адміністрації Байдена. Але я думаю, що ми все ближче і ближче до цього. Близько 29 членів НАТО зараз підтримують запрошення України приєднатися до НАТО, тобто ми наближаємося. Однак є Угорщина, це особливий випадок, і також США та Німеччина. Я думаю, що ми зможемо досягти цього. Просто ми поки що не там. Чи досягла ця угода певного прогресу щодо майбутнього членства України в НАТО? Оскільки існувала думка, що безпекові угоди це альтернатива членству. А ця угода прямо каже, що це доповнення на шляху до нього? Що ж у цьому сенсі я думаю, що можна так сказати. Угода настільки відрізняється від членства в НАТО, що навіть прописує окремо, наскільки членство в альянсі залишається важливим. Водночас ви все ще не задоволені тим, як у цій угоді йдеться про членство в НАТО. Хіба те, що там прямо вказано, що майбутнє України в НАТО це не декларація якогось бачення. Ми про це говоримо вже 16 років. Тому зараз ніхто насправді не сприймає серйозної заяви, що це якось наближає Україну до НАТО. Я думаю, що це лише демонструє, що насправді важливе саме членство в НАТО, але я боюся, що це найкраще, що ми можемо зараз отримати, і нам доведеться продовжувати наполягати саме на ідеї запрошення України до НАТО. Я розумію, що люди стурбовані тим, що запрошення зараз, коли триває війна, може бути витлумачено як таке, що країни НАТО повинні негайно розпочати війну з Росією. Це питання, про яке ми повинні почати говорити, що означає п'ята стаття у випадку України? Як її трактувати і застосувати? І зараз ніхто про це насправді не говорить. Але я думаю, що це можна вирішити. Яким чином? Ну, наприклад, можна домовитись, що оборонні потреби України наразі не вимагають розгортання сухопутних військ НАТО. Натомість потрібно підтримувати протиповітряну оборону, забезпечити свободу судноплавства, продовжувати навчання та постачати спорядження. Всі ці речі можна переглядати з часом. Якщо настане момент і буде мирна угода, чи навіть тимчасове припинення вогню з Росією, ми можемо домовитись, що п'ята стаття поширюватиметься на територію, яку контролює Україна, і водночас не визнавати окупацію Росією решти України. Отже, є багато способів, як це можна вирішити. Пам'ятайте, що коли Німеччина приєдналась до НАТО, це була розділена країна. У нас був період часу, коли радянський союз окупував східну Німеччину та країни Балтії. І ми не визнавали їх входження до радянського союзу, а пізніше, коли вони відновили свою незалежність, ми все підготували, аби одразу визнати їхній суверенітет Є творчі шляхи, і це питання можна почати вирішувати, якщо захотіти. Безпекова угода не має жодних конкретних сум допомоги. У документі прямо написано, що адміністрація президента проситиме Конгрес виділяти кошти на фінансування допомоги Україні. Ми вже бачили затримки із фінансуванням, які були останні півроку. Які ризики ви бачите у цьому? США вже надали величезні суми фінансування Україні більше ніж будь-яка інша країна. Тож я не думаю, що це можна поставити під сумнів з огляду на те, що в угоді відсутня конкретна сума підтримки. Але я вважаю, що причина цього в тому, що такі питання вимагають підтримки конгресу. Тож, замість того, аби припускати, що адміністрація може вказувати конгресу, що робити, ми залишаємо суму невизначеною, таким чином захищаючи прерогативу конгресу і запобігаючи будь-якій критиці з боку законодавців. Насправді я думаю, що адміністрація зробила це, аби уникнути критики, тому що вони не можуть пообіцяти ресурси, які не були виділені конгресом, і аби уникнути підписання угоди, яку потім конгрес відхилить і. З вони не включили цифри щодо отримання цих грошей від конгресу. Я насправді оптимістично налаштований, що підтримка України триватиме ще довго минулого разу, коли ми ухвалювали додаткову допомогу. Розбіжності стосувалися не допомоги Україні, а того, чи достатньо ми робимо для захисту південного кордону Сполучених Штатів, перш ніж допомагати захищати інші країни і деяких процедурних моментів голосування в палаті представників. Якщо наступного року, після виборів, республіканці візьмуть під контроль Сенат, а демократи Палату представників, це полегшить передачу допомоги Україні. Але як ви вважаєте, чи є шанс, що допомога Україні знову може стати заручницею якихось внутрішньополітичних справ? Політика є політика, а правила конгресу є правила конгресу. Ніколи нічого не можна повністю гарантувати. Я завжди був впевнений, що додаткові 61 мільярд доларів допомоги Україні схвалять просто тому, що дві третини Сенату рішуче це підтримали. Але так цілком можливо, що такі речі, як південний кордон, повернуться, і люди наполягатимуть на законодавстві для захисту сполучених штатів, перш ніж ми матимемо справу з підтримкою безпеки інших країн. Ця угода є декларацією намірів. Водночас є стаття, яка говорить, що будь-яка сторона може вийти із цієї угоди в будь-який момент, попередивши іншу за півроку. Які ви бачите в цьому політичні ризики, і чи можливо, що зі зміною політичного клімату чи політичного керівництва США анулюють угоду? Саме так Пам'ятаєте, що відбулось, коли президент Байден вступив на посаду. Наступного дня він просто скасував усі розпорядження президента Трампа про закриття чи суворе обмеження кордону між та Мексикою. Що схоже може бути і тут президент Трамп, якщо його знову оберуть, може скасувати цю угоду. Тому так важливо, аби це був зобов'язуючий договір, як договір НАТО, який усі розуміють і підтримують. Тож ми, зрештою, маємо досягти саме членства України в НАТО. Це щось постійне і тривале. So we we ultimali have to get to that that's what will make something permanent and lasting.